Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриві та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобре стала. Нехай собі ті люди, що хотять говорять. Вона любить, той не чує, що вкралося горе. Прийшли вісти недобрі, поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любой потужити. Обіцявся Чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. То йді, Катерина, буде собі московкою. Забудеться горе, а поки що нехай люди що хотять говорять. Не журиться Катерина. Слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, миється сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, Заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, нездужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичиняла та в запічку дитину колише, а жіночки лихо дзвонять, матері глузують. Що москалі вертаються, та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запечку московського сина, чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє лишенько з тобою, де ти в світі подінешся? З малим сиротою, хто спитає, привітає, без милого в світі. Батько, мати чужі люди, тяжко з ними жити. Вичиняла Катерина, Отсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку. Поглядає, нема, нема, чи то ж і не буде? Пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце. Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина очіці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала зеленіють по садочку, черешні та вишні, як і перше виходила, Катерина вийшла. Вийшла та вже не співає, як перше співала. Як москаля молодого вишник дожидала, не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю, кують речі недобрі, Що має робити, якби й милий чорнобривий умів би спинити? Так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як катруся плаче. Може, вбитий, чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає. Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови? На край світа в Московщині, по тім боці моря, нема нігде Катерини, та здалась на горе. Міла мати брови дати, карі оченята. Не вміло на всім світі щастя долі дати, а без долі біле личко, як квітка на полі, пече сонце, гайда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Сидить батько, кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з дружинками, старости, бояре, Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям. Що є в тебе мати? Проклятий час, годиненька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, Цвіти мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила на доню моя, що ти наробила? Отдячила, іди ж, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина. Хто посадить на могилі червону калину, Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моя, любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я не робила. Прости мені, мій голубе, мій соколи милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу, та йди собі. Мені легше буде ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати, пішла у садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею на хрест почепила, промовила. Не вернуся в далекому краї. Чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєїся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, Щоб рішною на сім світі люди не займали, ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє. Де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях з сиротою Безбаченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою. Та й заголосила, як то поля стала в полі прибитій дорозі, як роза та до схід сонця покапали сльози. За сльозами за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче, а воно, як Янгелятко, нічого не знає, маленькими ручицями. Пазухи шукає, сіло сонце діброви, небо червоніє, Утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє, В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає, світ бачся широкий, та нема де прихилити світі одиноким. Тому доля запродала від краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити. Пропали, пропали, Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має, єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають ні долі, ні волі, З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло злото та будьте багаті. А я візьму сльози лихо виливати, Затоплю недолю дрібними сльозами, Затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько, поволі гуляти. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють. Понад шляхом щирицею гавражки гуляють, спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози. Все нічка покрила, всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Де ж катрусю пригорнула Чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Подай же вас чорні брови, нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо, буде, зустрінуться жовті піски і чужі люди, зустрінеться зима люта. А той, чи зустріне, чи пізнає Катерину, привітає сина? З ним забула б чорнобрива. Шляхи піски гори. він, як мати привітає, як брат заговорить. Побачимо почуємо а поки спочину, та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пани-брати, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю, попоміряв і я колись. Щоб його не мірять, розказав би про те лихо. Та чи то ж повірять? Бреше, скажуть, сякий такий, звичайно, не в очі, а так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди, та й нащо те знати, що сльозами перед вами буду виливати. Нащо воно? Усякого і свого чимало? Цур же йому, а тим часом. Кеда лиш кресало та тютюну, щоб, знаєте, дома не журились, А то лихо розказувать, щоб бридке приснилось. Нехай його лихий візьме, ж поміркую, де то моя Катерина з Івасем мандрує. За Києвом та за Дніпром попід темним гаєм ідуть шляхом чумаченькі пугача співають. Іде шляхом молодиця. Мусить бути спроще. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, У латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чомаками, закрила дитину, питається люди добрі, де шлях Московщину? Московщину оцей самий. Далеко не Бого. В саму Москву, Христа ради, дайте та дорогу. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати, Та й навіщо? А дитина, вона ж його мати заплакала, пішла шляхом, в роварях спочила та синові за гіркого медяник купила. Довго-довго сердешна я все йшла та питала. Було й таке, що під тином, сином ночувала. Бач, на що здалися карі оченята, Щоб під чужим тином сльози виливать. Отож то дивіться, такайтесь, дівчата, Щоб не довелося москаля шукать. Щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувать. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє? Сиротині сонце світить, світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу. Щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хотять люди, Що плакала, серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину, А щоб личко не марніло чорними бравами, До схід сонця в темнім лісі умийся сльозами. Умиєшся не побачать, то й не засміються, а серденько відпочине, поки сльози лються отаке то лихо бачити дівчата, жартуючи, кинув катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їм жартувати. А люди, хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувать. Шануйтеся ж, любі, недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Де ж Катруся блудить, По попітиню ночувала. Раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк зима впала, свище полем завірюха, іде Катерина у личаках лихо тяжке, і в одній свитині і де Катря шкандибає, дивиться, щось мріє. не ідуть маскалики. Лихо серце мліє, полетіла, зустрілася. Пита, чи немає мого Івана Чернявого, а ті ми не знаєм. І, звичайно, як москалі сміються, жартують, Ай да баба, ай да наші, кого ні надують, подивилась Катерина. І ви, бачу, люди, не плач, сину, моє лихо, що буде, то й буде. Піду далі, більш ходила, а може, й зустріну. Одам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем, стоїть Катря серед поля, дала сльозам болю. Утомилась завірюха, деде де позіхає, ще б плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умита сльозою, червоніє, як квіточка. Вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась, коло серця, як гадина, чорна повернулась, кругом мовчки подивилась. Бачить, ліс чорніє, а під лісом край дороги, либонь, корінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати, під хатою заночуєм. Сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? Собаками, мій синочку, кохайся дворі. собаки злі покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючися, з псами їсти й пити. Бідна моя головонько, що мені робити? Сирота собака має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають, закоють в неволю, та ніхто про матір на сміх не спита. А й Вася спитають, зарані спитають, не дадуть до мови дитині дожить. На кого собаки на вулиці лають, хто голий голодний під тином сидить, хто лобуря водить? Чорняві байстрята одна його доля. Чорні бровенята, та й тих люди заздрі. Не дають носить Попід горою, яром долом, Мов ті діди високочолі, дуби з гетьманщини стоять, у яру гребля верби в ряд, ставок під кригою в неволі, І ополонка воду брать. Мов покачоло почервоніє, крізь хмару сонце зайнялось, надувся вітер, як повіє, нема нічого. Скрізь біліє та тілько лісом загло. Реве свище за по лісу завило, як те море біле поле снігом покатилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі таке лихо, що не видно й світа? Еге, бачу, яка фуга, цур же йому з лісом. Піти в хату, що там таке? От їх до сто Недобра їх розносила, мов справді за ділом. Нечепоре, дивись лишень, які побіліли. Що москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі лебедики? та он подивися. І полетіла Катерина, і не одяглася. Мабуть, добре Московщина втямку їй вдалася, бо вночі тільки знає, що москаля кличе. Через пеньки, за метами, летить ледве дише, бо состала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лиха моя, доля моя до їх. Коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та до його застремена, а він подивився та ж порами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, яка труся твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби той не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися, їй же Богу, я катруся. Дура, отвяжися, візьміть прочь проч безумною. Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Візьміте проч, що ж ви сталі. Кого мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе, кому хочу дати свою катру, що для тебе в садочок ходила, свою катру, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, Наймечкою тобі стану з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай від мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину. Вертається, несе йому сина. Не заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися. Де ж ти? Заховався, утік нема. Сина, сина батько цурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь тобою. Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та віддайте старшому за сина. Возьміть його, бо покину, як батько покинув, Бода його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати порадила, виростай же на сміх людям, на шлях положила. Оставайся, шукать батька, а я вже шукала. Та в ліс шляху, як на весна, а дитя осталась, плаче бідне, а москалям байдуже минули, воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить. То проклина свого Івана, то плаче, то просить, Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить. Серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти, моє тіло, шубовсть воду попід льодом геть загуркотіло. Чорноброва Катерина найшла, що шукала, дуну вітер понад ставом і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає, не сироти, малі діти, що неньку сховали, Їм засталась добра слава, могила засталась. Засміються злі люди, малій сиротині, Вильє сльози на могилу, серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому засталось, Кого батько і не бачив, мати отцуралась. Що засталось бастрюкові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, горе, панське личко, чорні брови. Нащо? Щоб пізнали? Змальовала, не сховала, бодай полиняли. Ішов кобзар до Києва. Та сів спочивати, торбинками обвішаний його поважати. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Їде шляхом до Києва, берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає, побіг Івась, бо з іконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся. Пізнав препаганий. пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься, Івась какой мілий. Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, стали сіромахи. Помалились на схід сонця, пішли понад шляхом.